Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про поняття многочлен. Що ж таке многочлен? Многочлен – це алгебраїчний вираз, який є сумою одночленів. Ну, наприклад, три ікс квадрат y додати дев'ять ікс y квадрат. У даному випадку цей алгебраїчний вираз є многочленом, тобто сумою одночленів. Одночлени, які входять до многочлена, називаються членами многочлена. У даному випадку члени многочлена, які є е, е, члени многочлена, які е, є подібними, мають тотожно рівні буквені частини. Ну, наприклад, три ікс квадрат y квадрат додати три ікс квадрат y квадрат. У даному випадку ці одночлени мають однакову буквену частину, отже вони є подібними. Тоді з цього многочлена складуємо, додаємо коефіцієнти, отримаємо шість ікс ігрек квадрат, х квадрат y квадрат і отримаємо одночлен. Ми з вами говорили про степінь одночлена, тобто, наприклад, а квадрат b c d куб, наприклад, давайте три. Ось цей одночлен е, і його степень – це сума е, показників степеней змінних, які до нього входять. У даному випадку ось тут у нас у b степень один, у c також степень один. Тоді степень цього многочлена – це два плюс один – три, плюс один – чотири, плюс три – сім. Отже, це одночлен сьомого степеня. Як же порахувати степень, одно, степень многочлена? Ну, наприклад, дивіться, у нас є многочлен сім ікс у сьомому степені, y у шостому, додати п'ять ікс у десятому y, відняти сімнадцять ікс у другому, y у дев'ятнадцятому. У нас є ось такий многочлен. Степенем цього многочлена будуть степень одночлена, який до нього входить, який має найбільшу степень з усіх. Ну, наприклад, дивіться, ось цей одночлен у нас має тринадцяту степень, тобто це одночлен тринадцятої степені. Ось цей одночлен, степ, одночлен одинадцятої степені. Ось цей одночлен, одночлен двадцять першої степені. Отже, цей многочлен буде многочленом двадцять першої степені.
Як приводити многочлени до стандартного вигляду? Стандартний вигляд многочлена. Е, многочлен приймає свій стандартний вигляд тоді, коли всі одночлени е, також в ньому подані у стандартному вигляду, і по всі подібні одночлени додані. Ну, наприклад, у нас є ось такий многочлен, наприклад, три ікс ігрек відняти х квадрат y, додати сім ікс ігрек, відняти десять ікс квадрат y. У даному випадку у цьому многочлені в нас є подібні доданки. Ось ці доданки подібні та ось ці. Тоді зведемо подібні доданки. У нас буде три ікс квадрат додати сім ікс квадрат. О, вибачте, три ікс ігрек додати сім ікс ігрек, це буде десять ікс ігрек. Мінус х квадрат y відняти десять ікс квадрат y, це буде мінус одинадцять ікс квадрат y. Тепер ось цей многочлен записаний у стандартному вигляді. Многочлени бувають різних видів. Взагалі многочлен можна назвати поліномом. Що таке поліном? Поліном. З грецького полі це м, багато, а ном це частина. У даному випадку, якщо в нас є, е, наприклад, одночлен тринадцять ікс квадрат y квадрат c квадрат, цей одночлен також є многочленом, але він є мономом. Моном. Моно це один, один, тобто одна частина. Якщо, наприклад, в нас ось такий многочлен, додати, наприклад, х у десятому. Ось це вже буде біномом. Біном, бі – це два, тому будуть так дві частини. Логічно. І якщо в нас, наприклад, ще один одночлен додаємо, наприклад, там x, y, то це буде вже трином. Трином. Звісно ж таки, логічно, що три частини. Отже, трином. Тепер розв'яжемо декілька прикладів.
Перший приклад. У нас є многочлен три а додати п'ять б відняти шість с. Треба записати многочлен протилежний даному. Дивіться, як це зробити? Ну, давайте дивіться. Якщо у нас є, наприклад, якесь число а, то протилежне йому число – це число мінус а. Тоді, якщо ось цей многочлен – це наше число а, тоді протилежне до нього це мінус цей многочлен, так? Тоді розкриваємо дужки. Мінус перед дужками, тоді всі знаки змінюємо на протилежні. Отже, у нас буде мінус три а, відняти п'ять б, додати шість с. Отже, ось цей многочлен буде протилежний ось цьому многочлену. Наступне. В нас є многочлен п'ять ікс квадрат, додати ікс ігрек, відняти вісім ікс квадрат, додати y. Треба знайти коефіцієнти членів і степень кожного члена, які до нього входять. Ну, спочатку дивіться, в нас тут є е, подібні доданки. Отже, давайте спочатку приведемо цей многочлен до стандартного вигляду. Тут у нас буде мінус три ікс квадрат, додати ікс ігрек, додати y. Перший одночлен мінус три ікс квадрат, його коефіцієнт це мінус три, а степінь друга. Цей одночлен, його коефіцієнт це один. Ось так зробимо. Його коефіцієнт це один, а степінь друга. Цей одночлен, в нього коефіцієнт один, а степінь один. Ось таким чином. Наступне. У нас є ось такий многочлен. п'ять цілих дві десятих а на b у десятому на мінус сім на а, b, d відняти дев'ять цілих дев'яносто сім сотих на m, на t на дев'ять, на m у восьмому, на t. Треба привести цей многочлен до стандартного вигляду. Ну, почнемо спочатку. В нас е, ось два одночлена. Нам потрібно кожен привести до стандартного вигляду. Тоді почнемо з цього. В нас тут два коефіцієнти, тоді їх перемножимо. п'ять цілих дві десятих на сім. Е, спочатку помножимо п'ятдесят два на сім. два на сім – чотирнадцять, чотири пишу один тут, п'ять на сім – тридцять п'ять та ще один – тридцять шість. триста шістдесят чотири, але з мінусом і одну цифру комою відокремити. Отже, в нас буде мінус тридцять шість цілих чотири десятих. А помножити на А. Це буде А у квадраті. Б у десятому на Б це Б у одинадцятому.
B у одинадцятому і помножити на D. Перший многочлен ми привели до стандартного вигляду. Тепер наступний. дев'ять цілих дев'яносто сім сотих помножити на дев'ять. Спочатку дев'ятсот дев'яносто дев'ять помножимо, дев'ятсот дев'яносто сім помножимо на дев'ять. сім на дев'ять шістдесят три, три пишемо шість тут, дев'ять на дев'ять вісімдесят один та ще шість вісімдесят сім. сім пишу, вісім тут. дев'ять на дев'ять вісімдесят один та ще вісім вісімдесят дев'ять. Але треба два, е, дві цифри комою відокремити. Отже, тут буде коефіцієнт вісімдесят дев'ять цілих сімдесят три сотих. M на m у восьмому це m у дев'ятому. T помножити на t це t у квадраті. Ось таким чином ми привели цей многочлен до стандартного вигляду. Наступне. Треба знайти значення многочлена х квадрат плюс c квадрат мінус два ікс c плюс два ікс квадрат. Значення цього многочлена при х дорівнює шість, c дорівнює мінус одинадцять. Тоді підставимо. У нас буде шість у квадраті, додати мінус одинадцять у квадраті, відняти два на шість і на мінус одинадцять, плюс два на шість у квадраті. Тоді шість у квадраті тридцять шість, мінус одинадцять у квадраті сто двадцять один, додати сто двадцять один, а, тут мінус на мінус буде плюс, два на шість дванадцять та ще на одинадцять сто тридцять два, додати два на тридцять шість, тобто сімдесят два. Тоді три додати сто двадцять один, це буде сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять додати сто тридцять два, це буде в нас двісті п'ятдесят сім. І додати ще сімдесят два, це в нас буде тоді дев'ять, триста двадцять дев'ять. Отже, значення цього многочлена при значеннях таких змінних буде триста двадцять дев'ять. І останнє. Подати многочлен у стандартному вигляді і записати протилежне йому. Многочлен виглядає так. Мінус три це на шістдесят цілих вісім десятих к мінус нуль цілих одна десята y тридцять чотири ікс додати k тридцять чотири це відняти тридцять чотири ігрек ікс додати сім цілих вісімдесят дев'ять сотих це к.
Ось так виглядає цей многочлен. Тоді давайте відокремимо кожен одночлен. Ось таким чином. І приведемо кожен до стандартного вигляду. Ось цей многочлен. Коефіцієнт мінус три помножити на шістдесят цілих вісім десятих. Тобто спочатку помножимо шістсот вісім на три. вісім на три – двадцять чотири, чотири пишу два тут, нуль на три – нуль та ще два – два, шість на три – вісімнадцять. Але з мінусом і один, одну цифру комою відокремити. Отже, тут буде Отже, тут буде мінус сто вісімдесят дві цілих чотири десятих, це на К. нуль цілих одна десята на тридцять чотири – це мінус три цілих чотири десятих. Х, Y додати тридцять чотири ка це, тридцять чотири ка це, відняти тридцять чотири ігрек ікс, тридцять чотири ігрек ікс і додати сім цілих вісім десятих, сім цілих вісімдесят дев'ять сотих це ка. Тоді подібні в нас ось, ось та ось з буквеною основою це ка та ось з буквеною основою ігрек ікс. Тоді приведемо спочатку з це ка. Мінус сто вісімдесят дві цілих чотири десятих додати тридцять чотири. Давайте зробимо як сто вісімдесят дві цілих чотири десятих відняти тридцять чотири, чотири, вісім, чотири, один і з мінусом. сто, мінус сто сорок вісім цілих чотири десятих і ще додати сім цілих вісімдесят дев'ять сотих. Знову ж таки, зробимо як сто сорок вісім цілих чотири десятих відняти сім цілих вісімдесят дев'ять сотих. Займемо одиницю, десять відняти дев'ять – один. Тут три тепер. Займемо одиницю, тринадцять відняти вісім – п'ять. сім відняти сім – нуль, чотири, один. Але з мінусом. Отже, в нас буде мінус сто сорок цілих п'ятдесят одна сота з буквеною основою ка це. Тепер з ікс ігрек. В нас мінус три цілих чотири десятих ікс ігрек відняти тридцять чотири цілих ікс ігрек. Тоді віднімемо коефіцієнти. Це буде те ж саме, що тридцять чотири додати три цілих чотири десятих, але з мінусом. Мінус тридцять сім цілих чотири десятих. Мінус тридцять сім цілих чотири десятих, і це основа ікс ігрек. Тому це і буде многочлен цей у стандартному вигляді. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.